Коли саме починається старіння – у день народження, після пубертату чи ще в утробі? Наука відповідає обережно. Старіння – це не один вимикач, а поступова втрата цілісності і стійкості організму, що з часом підвищує вразливість до хвороб і смерті. Класичні огляди описують його як прогресивне погіршення фізіологічних функцій, а не як окрему хворобу. Це процес, що охоплює всі системи тіла і наростає повільно, шар за шаром. Саме тому важко назвати конкретний старт, різні ознаки йдуть у різному темпі. Геном накопичує пошкодження, епігенетичні мітки змінюються, білки втрачають правильне складання, імунітет слабшає. Це мозаїка змін, яка не вкладається в одну дату у паспорті, та добре піддається опису через ознаки старіння, узгоджений науковий список головних механізмів, що з роками зсувають рівновагу організму від відновлення до зносу. Втім, людство замислюється над цим щонайменше 2000 років. Уже Арістотель у трактаті про довголіття і короткочасність життя ставив напрочуд сучасні питання. Чому одні види живуть довше за інші? Чи є одна причина довголіття для всіх істот, як середовище впливає на тривалість життя? Його відповіді були філософськими, але саме постановка проблеми – порівнювати види, шукати причинність – стала першим кроком до наукового підходу до старіння. Від античності до пізнього середньовіччя провідною була теорія чотирьох соків. Вважали, що тілесні рідини – кров, слиз, жовта й чорна жовч визначають здоров'я, характер і занепад сил у віці. Лікарі намагалися врівноважити соки дієтами й кровопусканням, сподіваючись таким чином і на уповільнення старіння. Заднім числом ми розуміємо, що ця модель помилкова, але саме вона понад 1000 років задавала мову розмови про старість у Європі. Паралельно іншу лінію шукали алхіміки – еліксир життя. У Китаї протягом століть готували зілля безсмертя з мінералів і металів. Сумно відомий приклад – перший імператор Цінь Шихуан, чия одержимість безсмертям закінчилася отруєнням ртутними еліксирами. Ідея живої води ширилася й на Заході. Легенда приписала іспанцю Понсе де Леону пошуки фонтану молодості у Флориді. Хоча історики вважають, що це пізній міф, який романтизував колоніальні експедиції. Ці сюжети показують, коли немає точної наукової моделі, приходять магічні пояснення і небезпечні рецепти. Лише у 19 столітті старіння набуло чіткішої кількісної рамки. Англійський актуарій Бенджамін Гомперц описав, що для дорослих людей ризик смерті з віком зростає приблизно експоненційно. Це не закон природи на всі випадки. Пізніші дослідження показали винятки у різних видів і на різних ділянках віку. Але саме Гомперців підхід дав інструмент точно міряти старіння на рівні популяцій і порівнювати епохи та країни. На початку ХХ століття формується окрема наука про старіння – геронтологія. Сам термін геронтологія у 1903 році запропонував Ілля Мечников, нобелівський лауреат і піонер імунології. Він також популяризував ідею, що довголіття пов'язане з рівновагою мікробів у кишківнику, звідси його відомий інтерес до йогурту. Відтоді геронтологія поступово перетворилася на міждисциплінарний напрям від біології до соціології старості. І все ж природа підказує, що стандартний людський сценарій не єдино можливий. У прісноводної гідри в багаторічних спостереженнях не знаходять класичних ознак старіння. Смертність лишається дуже низькою, а відтворення не падає. Приклад незначної сенесценції. А в голого землекопа, соціального гризуна з підземель Африки, протягом значної частини життя ризик смерті практично не зростає з віком, що кидає виклик Гомперцові та робить вид улюбленою моделлю біогенеронології. Ці винятки показують: старіння не фатум, а результат конкретних біологічних механізмів, які в принципі можна зрозуміти і, можливо, частково сповільнити. Коли ми говоримо старіння, то маємо на увазі не якусь одну зморшку чи сивину, а глибокий і багаторівневий процес. Організм старіє на молекулярному, клітинному і системному рівнях. На найдрібнішому рівні – ДНК. Кожна клітина нашого тіла ділиться десятки разів, і щоразу копія генетичного коду виходить не зовсім ідеальною. У міру життя накопичуються мутації, які організм не завжди встигає виправити. Це як друкарська машинка, що з роками починає все частіше давати збої у тексті. Одним із головних лічильників клітинного часу є теломери, кінцеві ковпачки хромосом. Вони коротшають при кожному поділі клітини. Коли теломери стають надто короткими, клітина вже не здатна ділитися і фактично йде з гри. Цей механізм описали ще у ХХ столітті, і він відомий як ліміт Гейфліка. Саме він пояснює, чому навіть у найздоровіших людей тканини поступово втрачають здатність до оновлення. Але теломери – лише одна з багатьох ознак старіння. Інший важливий рівень – епігенетика. Це своєрідні позначки на ДНК, які визначають, які гени ввімкнені, а які вимкнені. З віком цей механізм починає плутатися. Гени, які мали мовчати, активуються, а потрібні – вимикаються. Вчені навіть створили так званий епігенетичний годинник – Horvath Clock, що дозволяє визначити біологічний вік за рівнем таких позначок. І часто він відрізняється від паспортного. У когось тіло старше за календар, у когось молодше. Це пояснює, чому двоє ровесників можуть виглядати зовсім по-різному. На клітинному рівні ще один удар наносить мітохондріальна дисфункція. Мітохондрії – наші внутрішні електростанції, вони виробляють енергію. З віком вони працюють усе гірше й утворюють надлишок вільних радикалів, які пошкоджують білки, жири і ДНК. Це породжує так званий оксидативний стрес. Імунна система теж втрачає пильність. У літньому віці вона слабше реагує на інфекції, гірше знищує пошкоджені клітини. Тому хвороби, з якими молодий організм справляється легко, у старшому віці можуть бути смертельними. Важливу роль грають і гормони. Наприклад, з віком знижується вироблення гормону росту і статевих гормонів, що впливає на м'язи, кістки і репродуктивну систему. Метаболізм сповільнюється, легше набирається вага, важче відновлюватися після стресів чи травм. Це додає ще один шар до картини старіння. Чому ж одні люди старіють швидше, а інші повільніше? По-перше, генетика. Є родини, де довголіття передається від покоління до покоління. Наприклад, у багатьох довгожителів активні гени, що відповідають за ефективне відновлення клітин. Одним із таких є ген FOXO3A, який часто зустрічається у столітніх людей. По-друге, спосіб життя, харчування, фізична активність, сон і стрес – це фактори, що або прискорюють, або уповільнюють хід біологічного годинника. Відомо, що постійний стрес і недосипання буквально зменшують довжину теломерів. Куріння і алкоголь потужні прискорювачі старіння, тоді як регулярні вправи і збалансоване харчування навпаки підтримують молодість клітин. Окрема історія – мікробіом. Наш кишечник – це трильйони бактерій, які впливають на імунітет, обмін речовин і навіть мозок. Дисбаланс мікрофлори може призводити до хронічних запалень, що є одним із головних рушіїв старіння. Тож стан мікробіому прямо відображається на тому, як ми виглядаємо і почуваємось. Не менш важливий і психологічний аспект. Виявлено, що люди з оптимістичним світоглядом, які зберігають соціальні контакти і постійно навчаються новому, старіють повільніше, навіть на рівні мозку. Літні люди, які читають, займаються інтелектуальними іграми, спілкуються з молодшими, довше зберігають ясність мислення й пам'ять. Натомість ізоляція, апатія і відсутність цікавості до життя прискорюють когнітивний занепад. Тепер головне питання, яке ставили собі і алхіміки, і сучасні вчені: чи можна уповільнити старіння? Історія людства знає безліч спроб обдурити час. Давні правителі шукали еліксир безсмертя, середньовічні лікарі прописували омолоджувальні настоянки, а сьогодні наука працює з клітинами, генами та нанотехнологіями. Але перш ніж говорити про майбутнє, треба чесно сказати, старіння неможливо зупинити повністю. Це універсальний біологічний процес, втім його можна сповільнити і значно підняти якість життя навіть у похилому віці. А ще Гіппократ наголошував, що правильне харчування і рух – основа здоров'я. Сучасні дослідження підтверджують, дієта з мінімумом оброблених продуктів, цукру і шкідливих жирів, але багата на овочі, фрукти, злаки і якісний білок, знижує ризик передчасних хвороб. Регулярні фізичні вправи підтримують м'язи, серце і навіть пам'ять, бо поліпшують кровопостачання мозку. Сон – ще одна чарівна пігулка. Під час сну активуються процеси відновлення клітин, і хронічний недосип буквально прискорює старіння. Але людство не зупинилося на порадах «їжте зелень і більше рухайтеся». У ХХ столітті виникла наука геронтологія. Один із них – біохакінг. Це спроби впливати на власне тіло за допомогою дієт, добавок, спеціальних режимів голодування, технологічних гаджетів для моніторингу здоров'я. Наприклад, інтервальне голодування, коли людина обмежує прийом їжі певними годинами доби, показує позитивний вплив на метаболізм і може сповільнювати клітинні пошкодження. Ще один напрямок – регенеративна медицина. Тут йдеться про стовбурові клітини, які здатні відновлювати пошкоджені тканини. Є перші досліди, де за їх допомогою лікують серцеві захворювання чи артрити, і в перспективі вони можуть використовуватись для омолодження органів. Далі йде генна терапія. Вчені експериментують із редагуванням генів, які керують клітинним старінням, зокрема генів, що відповідають за роботу теломерази, ферменту, який відновлює теломери. Це теоретично може подовжити здатність клітин ділитися. У майбутньому горизонті бачимо ще більш сміливі технології: друк органів на 3D-принтерах чи навіть перепрограмування клітин для скидання віку. Уже є експерименти на тваринах, де вченим вдалося частково омолодити клітини, повернувши їм молодший епігенетичний профіль. Водночас наука пропонує і більш земний підхід – концепцію успішного старіння. Вона виникла у США наприкінці ХХ століття і означає не стільки подовження років, скільки якість життя у них. Успішне старіння включає три головні складові: низьку ймовірність хвороб, високий рівень фізичної та розумової активності і активну участь у житті суспільства. Фактично, це рецепт, як залишатися повноцінним і потрібним навіть у старшому віці. Чи можемо ми жити понад 120 років? Сьогодні максимальний зафіксований вік людини – 122 роки. Жанна Кальман з Франції. Більшість вчених вважають, що межа людського життя лежить близько цього показника, але прогрес у медицині може дозволити все частіше підходити до цієї позначки. Якщо ж будуть реалізовані радикальні біотехнології, генна терапія, наномедицина, перепрограмування клітин, теоретично ми зможемо подолати і цю межу.